Казка про песика Чорнушка з жовтими очима. У далекому квітковому полі, де сонце цілує землю, а вітерець грається з пелюстками ромашок, жив собі маленький песик на ім'я Чорнушок. Він був чорненький, але мав великі жовті очі, що світилися теплом і допитливістю. Чорнушок не мав господаря, але ніколи не сумував. Його найкращими друзями були метелики, жайворонки і соняшники, які завжди кивали йому своїми головами, коли він пробігав повз. Але в глибині свого серденька песик мріяв про справжній дім і когось, кого він би міг називати своїм. Одного ранку він почув тихеньке хлипання серед квітів. Пробравшись через високі трави, Чорнушок знайшов маленьку дівчинку на ім'я Марічка. Вона загубилась, гуляючи з родиною, і дуже боялася. Чорнушок підійшов до неї, облизав сльози з її щічок і сів поруч, хвостиком обгорнувши її ніжки. «Ти мій охоронець!» – прошепотіла дівчинка. Песик гавкнув тихенько, ніби сказав «так». Відтоді вони стали нерозлучними. Чорнушок допоміг знайти шлях додому, і Марічина родина була такою вдячною, що вирішила залишити песика з ними. Він нарешті знайшов свій дім, де було тепло, затишно і багато обіймів. А його очі, ті жовті зірочки, світилися ще яскравіше, бо тепер у них відбивалася любов. І з того дня кожен, хто приходив у квіткове поле, бачив, як щасливо бігає маленький песик поряд із дівчинкою, що колись знайшла в ньому не лише друга, а й справжнього героя. Кінець. Дякую за увагу. Будь ласка, підтримайте канал УкрКазка, поставте вподобайку, поширюйте та підписуйтесь. Нехай Бог вас рясно благословить.
Tied to walk against the winds, tied to fly with broken wings, tied to swim against the tide. I try to leave, but here I am, shedding my skin like I never did before, shedding my skin for it. I brought you down, but I never drew first blood. For it, I feel alive now.